Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і сьогодні я в Valheim кинув виклик п'ятому босу цієї гри Яглуту. Тож, на абордаж! Давним-давно корону він носив, під небом червоним, немов кров. Тепер він перетворився в дим, але дух його не чекає спокій. Таким є п'ятий бос Valheim Яглут, древній чарівник, який одного разу перейшов дорогу Одіну, за що той його розірвав навпіл і відправив у Valheim разом з залишками його народу, фулінгами. Для того, щоб викликати Яглута, вам потрібно знайти його жертовник. Вегвізир цього жертовника можна знайти у кам'яних руїнах, де зазвичай бувають фулінгські берсерки. А сам жертовник знаходиться ось в такому мегалітичному творінні з кам'яних блоків, які нагадують велетенські пальці. Для того, щоб викликати Яглута, вам потрібно перенести в жертву фулінгський тотем. До речі, саме фулінгський тотем зображує самого Яглута, який був королем фулінгів. Надпис на рунічному камені поблизу з жертовником говорить нам: «І розділилась його душа, і отримав її шматки увесь його рід», що натякає нам на те, що потрібно зібрати саме фулінгські тотеми для того, щоб принести їх в жертву. Яглут, п'ятий бос Valheim, являє собою нежить, тому для того, щоб боротися з ним, я використаю срібну зброю. Срібний меч, кривавий пазур Фафніра та холодник, скрежет берсерку. Тож, і також бажано використовувати ячмінне вино опору вогню, оскільки основну шкоду Яглут наносить саме шкодою від вогню. Тож, розпочинаємо бій з цим мегалітичним босом. Я зробив жертву і очікую на появу Яглута. Бос являє собою половину велетенського скелету, який, як бачите, його основна атака в ближньому бою – це атака по площі, яка наносить шкоду від вогню і невелику шкоду від фізичної шкоди. Також він, як бачите, щойно викликав вогняні метеори, піднявши руку вгору, яка засвітилась червоним.
Ці метеори наносять шкоду як від фізичної шкоди, так і від вогню, і, що дивно, від блискавиці. Також він може атакувати вогнем із своєї пащі, що є своєрідний промінь. Я б не сказав, що він так вже схожий на промінь. Основна небезпека боса в недостатньому захисту від вогню, а також в тому, що якийсь довбаний слимак може підпливти до вас і наносити ось таку... Де той довбаний пухир? Я доволі захищений від вогню, тому навіть не очікував, що мені така перепона стане. Як бачите, якщо потрапити під всі снаряди його метеоритного вогню, метеоритного каменепаду, чи так би мовити, то можна доволі непогано так вкиснути. Так, нарешті я дістався до цих похурів. Мені щастить від того, що я використовую мод Epic Loot, який значно покращив мої характеристики. А інакше було б не переливки мені. Тим паче, як бачите, тут на рівнинах може бути поряд із місцезнаходженням жертовника Яглута може знаходитися яма із смолою. <laughs> І ви можете привернути увагу пухирів, як щойно зробив я, які сповільнюють і можуть нанести значну шкоду вам. Так, як бачите, холодник себе показує краще, ніж пазур Фафніра в цьому плані, оскільки ще й наносить значну елементальну шкоду. Напевно, потрібно було спочатку це помітити, але ці пухирі мене зовсім вибили з колії. Як бачите, Яглут не надто активний бос в ближньому бою, Оскільки все-таки він колишній чарівник і покладається в першу чергу на магічні атаки. Так, це його атака по площі в ближньому бою. Також можна було б використати зілля освіження для того, щоб краще відновлювати витривалість свою, але я чомусь ігнорую його останнім часом в цьому проходженні так взагалі. Ну і найбільше, що подобається мені в цьому босі, це його епічна музика. Погодьтеся, надзвичайно качає. І відповідає все-таки цьому босові. Якби я не використовував Epic Loot, то було б це до останнього часу, до оновлення Mistlands, це був найважчий бос в грі. А тому і був значним челенджом. Втім, я вже вбивав його. І, до речі, тоді не використовував Epic Loot. Було доволі складно і доволі довго. Я намагаюся заблокувати його атаку цю ближнього бою. Заблокувати її можна. Це значно зменшить шкоду від саме вогню і, <laughs> як не дивно, але шкоду від вогню можна заблокувати. Ось я дочекався, поки в мене відновиться витривалість, і збираюся його атакувати довгою серією атак. Холодник, як бачите, просто прекрасно справляється з цим босом. Так, що зараз? Ще як варіант для того, щоб захиститися від його метеоритної атаки, можна ховатися за оці колони, що знаходяться поблизу. Душа Яглута гайнула в небуття. Мені це вдалося. Тож я отримав голову Яглута і кілька нових речей епічних. В тому числі з модом Epic Loot з нього випадає, нарешті, з нього випадають предмети із чорного металу, такі як оббиті обладунки та чорнометалева зброя.
Ось голова Яглута, голова мертвого короля без корони. Хоча корону я тут бачу. А також з нього випадають пошматований дух, рештки Яглута, покрученого і розірваного духа між цим та наступним світом. До речі, тут до мене прибув Хугін. А, ні. До речі, тут до мене прибув нарешті Мунін. Кар, вітаю, людино! Я Мунін, брат Хугіна. Тобі все батько вітання передає. Його око дивиться крізь моє, мій язик вимовляє його слова. Тримайся його вказівок, і я знову навідаюся до тебе. В мене є відчуття того, що це новий контент, доданий із оновленням Mistlands. Адже за першої моєї перемоги над Яглутом я не отримував такого послання від Одіна за допомогою Муніна. Що ж, напевно, він буде вести нас у імлисті землі. Ну, а тепер до вівтаря забутих. Ось прибув я до священного каменю Яглута і готовий принести в жертву його голову. Якщо я принесу в жертву голову Яглута та отримаю його благословення, я стану стійкішим до вогню, морозу, блискавиці і всіх магічних ефектів. Тож таким був бій з п'ятим босом Valheim Яглутом. Я дякую вам за вашу увагу та до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх.